Доброго раночку, друзі! Починаю сьогоднішнє своє третє відео з міста Ізмаїл. Біля готелю Басарабія знаходжусь. Друге відео було закінчене на тому, що ми доїхали до кордону українського, мали намір його перетнути, на паромній переправі переправитися і таким чином доїхати в Болгарію, де в нас вже був заброньована відпустка. Але не так склалося, як гадали, життя внесло свої корективи. Не пройшли ми кордон, на то були причини, які ми не могли просто передбачити. І ми вирішили повернутися в Ізмаїл. Але відпустка не закінчилася, вона не відміняється, вона просто змінює вектор свій. І ми приймаємо ту ситуацію, ми досить гнучкі. Ну, нічого не вдієш, треба виходити з цієї ситуації, яка є. Тому замість відпочинку в Болгарії я вам покажу відпочинок в нашій рідній неньці Україні. І тут також можна класно відпочити. Тому головне, аби поруч з вами були класні люди, гарна компанія і гарний настрій. А то все, знаєте, то дрібниці. Тому починаємо далі третє відео. Цей готель Бесарабія. Гарні чисті номери, сніданок був у нас. Ми просто забронювали його, подзвонили, коли їхали з кордону сюди, повертались в Ізмаїл, тому що ближче до кордону, на жаль, нічого такого цивільного не було. Тому зупинилися тут. Хто хотів десь в Ізмаїлі переночувати, то можна, ось дивіться, Незалежності 2. Дзвоните, є номера, чисті, просторі, гарні, є ось стоянками. Заїжджаємо. Дуже зручні ліжка. Ми поспали, виспалися, зняли емоційне забарвлення з вчорашньої ситуації і приймаємо сьогодні рішення. Так, ми вже готуємось до виїзду. Це задній двір готелю, де є стоянка для мешканців. Третій день. А, третє відео.
Да. Місто Ізмаїл, Одеська область. Другий день нашої поїздки. Вчора було 800 кілометрів. Зараз продовжуємо нашу прекрасну мандрівку. Правда, з деякими змінами по геолокації.
Так, ми вже виїжджаємо з Ізмаїла і в пошуках В пошуках щастя.
Щастя.
Ми все-таки налаштовані відпочити, тому ми їдемо відпочивати. Будемо шукати місце. Змінили плани і надіємося, що наша відпустка все-таки відбудеться і все буде добре.
А от скільки було?
Приїхали знову <laughs> на ВОГ в Ізмаїлі.
Я щас дядько Пеці буду.
Думали, що вчора ми вже тут заправились і все, але сьогодні повернулись. Викатали пальне і повернулись.
Да.
Ага. Так, друзі, ми в Приморському. Так, це не сонячний берег, але як вийшло, тому черпаємо позитив навіть із цього. Ми знайшли дуже класну базу відпочинку «Аквамарин». І зараз я вам покажу огляд нашого номеру. Ось біля номеру, дивіться, ось такий у нас є гойдалка, столик. Заходимо в номер. Дивіться, ось таке є двоспальне ліжко, дитяче. Це стільці винесемо на вулицю. Так, є холодильник, чайник, чашечки. Це такий, так, ось такий. І санвузол. Все, ну от по чистоті взагалі все дуже чисто, дуже компактно. Тому ось так. Друзі, їхали ми на сонячний берег в Болгарію, а приїхали. Так, друзі, їхали ми на сонячний берег в Болгарію, а приїхали в Приморське, Україна. Відпочиваємо на базі відпочинку «Аквамарин». Так трапляється. Треба головне йти, діти задоволені. Треба йти за ситуацією і вирішувати її. І в нас було два виходи. Або ми сумуємо. Нам було, звісно, сумно, звісно, ми були розчаровані. Ну, так склалися обставини. Тому ми тут або сумуємо і плачемо, або шукаємо якусь альтернативу. І ми обрали все-таки провести свою відпустку. Просто трішечки змінили геолокацію. Але дуже класна база, дивіться, гарний басейн, поруч море, ось там наші будиночки. Я огляд вам обов'язково далі викладу.